Кінцівка моя врятована, надіюся.
Ми зараз ставимо на чергу аж на чотири місяці вперед.
Ми шукали варіанти якісь допомоги З С У, і ми знайшли,
Для нас це, да, принцип номер один – це стерильність.
В бліндажах жив місяцями і болотами з тими мишами, просто попасти в такі умови, це класно.
Кулеметник Олег Жук сподівається, що його шоста операція з врятування розтрощеної кулею лопатки нарешті фінальна. Вдячний і лікарям, і приватній клініці в Черкасах за надзвичайний комфорт.
Ти все-таки, блін, вже нарешті я все-таки вернувся назад додому і та, тому що умови є дуже файні.
Складні операції вимагають ретельності в питаннях, про які не спеціалісти взагалі не замислюються.
Безпека пацієнта, в першу чергу інфекційна безпека, є пріоритетом, взагалі має бути пріоритетом будь-якого хірургічного стаціонару. Наближення до максимально стерильних умов в умовах операційної, що значно знижує в рази післяопераційні інфекційні ускладнення, значно знижує повторні оперативні втручання.
Можливості державних закладів зараз обмежені через велику кількість бійців, які потребують операцій. Тож підтримку поранені військові знаходять у приватних клініках.
ми шукали е, свою, ну, можливо, свою якісь варіанти якісь допомоги З С У, і ми знайшли два такі шляхи. Перший шлях – це те, що ми військових лікуємо, оперуємо по можливості за кошти клініки. Друге, ми купляємо автомобілі для військових, їх обладнуємо, ремонтуємо, там красимо і, і віддаємо, відвозимо самі на, туди, до, ближче до лінії фронту.
Допомагати військовим у цій сімейній клініці стало одразу після повномасштабного вторгнення.
Ми розуміли, що наша спеціальність буде найнеобхідніша для лікування поранених бійців, і ми розуміли, що треба активізуватися і всю свою вміння, допомогу направити на лікування саме військових пацієнтів. Ну, на перших, в перших місяці ми допомагали, активно виїжджали в обласну лікарню, допомагали лікарям, як чим могли, оперували, консультували. Зараз ми також консультуємо військових в клініці, робимо маніпуляції, оперуємо їх.
В клініці все зосереджено на створенні комфорту для пацієнта та співробітників. Тут відчуваєш, як пахне ідеальна чистота.
Для нас це, да, принцип номер один – це стерильність, це саме основне. У нас є різні види стерилізації, газова стерилізація, перекисна стерилізація, автокла, парова стерилізація, всі, що можливі, Апарати у нас є, і ми впевнені в них і в собі, що у нас пацієнтам буде все добре.
Ви знаєте, я за своє професійне життя був у багатьох клініках не тільки України, а й світу. Це що не, не одна з найкращих, може навіть одна з кращих клінік, в яких мені довелося побувати у своєму професійному житті.
Хірург-ортопед-травматолог Василь Гайович, який врятував кінцівки сотням поранених, каже, що завдяки допомозі приватних клінік удається швидше провести операції травмованим воїнам.
Я, скажімо, там, де моє основне місце роботи в інституті травматології, у нас зараз ми настільки завантажені клініки, що ми зараз ставимо на чергу аж на чотири місяці вперед. І особливо таких пацієнтів, у яких є етапне лікування, він не може чекати чотири місяці, його треба десь шукати можливість, де ж його прооперувати, щоб не він максимально не затягувати процес.
Василь Гайович приїхав з Києва, аби провести в Черкасах складну операцію з ендопротезування двадцятичотирирічному кулеметнику Олегові Жуку. Його поранення було дуже складним, і не всі лікарі вірили в порятунок його руки.
Кінцівка моя врятована, надіюся, що її не бачив, не використовував, але вона врятована. Було б непогано, звісно, якби всім хлопцям такі умови попадалися. Надіюся, що всім хлопцям повезе, як мені.
Олегові і справді пощастило. Один з найкращих хірургів оперував його в надсучасній клініці, яка своїм прикладом показує, як ефективно можна допомагати пораненим бійцям.
Зважаючи на те, що приватні лікарні є суперякісними і побудованими по за останніми словами сучасних медичних центрів, я хочу разом з командою Фонду здоров'я українського народу, разом з нашими благодійниками, щоб наші захисники, ті поранені, які зараз є резидентами програми «Врятуй кінцівку», отримали саме таку якісну медичну допомогу.
Перемога України стане реальністю, якщо до неї долучиться кожен із нас. Наші внески на порятунок воїнів від ампутацій – наша вдячність тим, хто віддає своє здоров'я за наше майбутнє. Історії героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті фонду «Здоров'я українського народу».